Далі йдуть вітаміни групи В. Всі вітаміни групи В, їх багато цих вітамінів. Основний для нормального функціонування нервової системи – це вітаміни В один, В шість і В дванадцять. Ну, В один. Чому потрібно щодня вживати вітамін В один? Тому що він нормалізує роботу центральної нервової системи, покращує також стан серцево-судинної системи, ендокринної системи. Ну, а так як уже говорилось про стрес, то тут летить ендокринна система, гіпоталамус, гіпофізарна, <clears throat> щитовідна залоза і наднирники. Так от вітамін В один, щоб все це було відбувалося так, як потрібно, він нам край необхідний. Далі, вітамін В шість також дуже важливо для підтримки здоров'я нервової системи, шкіри, м'язів, крові. І однією з центральних ролей також вітаміна В шість є білковий обмін, і також він допомагає регулювати баланс амінокислот. І саме що він допомагає? Він також, вітамін В шість, бере участь у виробленні гормонів і іменно, ну, багатьох гормонів, але саме сьогодні ми говоримо про те, що вітамін В шість має бути присутній, щоб е, з амінокислоти триптофана утворився серотонін. А як я казала, серотонін ми його називаємо гормоном щастя. Далі, вітамін В дванадцять. Ну, всі знають, що вітамін В дванадцять корисний, необхідний для утворення еритроцитів, але він також для функціонування нормальної нервової системи важливий, так от він приймає участь в розвитку нейронів. І його нестача приводить <clears throat> до накопичення дуже шкідливої структури, такої як гомоцистеїн. У нас є такий чудовий комплекс, істочник вітамінів групи В. У нас багато, можна використовувати вітамінні комплекси. Ну, от є такий істочник у нас <clears throat> вітамінів групи В, іменно про нього в середу дуже подробно розписала Наталя Войтович. Хочу тільки сказати одну таку додаткову фішку, звернути увагу. Наталя про це все писала. От, ну, хочу просто звернути увагу ще раз, що там є, ви знаєте, вітамін С і вітаміни групи В, але крім цього, що дуже важливо, там є адаптогени, а у нас зараз дуже велика в них потреба. Там є зародки пшениці, там є лімонник, там є цвіточний пилок, ну і плюс там є заспокійливі трави, і там є холін і інозит. Ну і так, як я сказала, не об... ми можемо, є у нас продукція вибора, тобто не обов'язково це має бути Нутрікалм, це може бути такий от мій один улюблений продукт, я думаю, його всі дуже люблять, це от Мегахел. І що дуже важливо, що тут, тут є всі вітаміни, тут є всі мінерали, тут, звісно, є вітаміни групи В, але тут що є важливо для людей, в кого ж хто вже перейшов, не вийшов з острого стресу, як положено, в кого розвився вже хронічний, розвинувся хронічний стрес і може вже дистрес, да? Тут є субстанція наднирників і субстанція тимуса, тобто в кого дуже вже якби з нервової системи конкретні проблеми, Мегахел – отличний продукт вибору. Також, так як я казала, у нас є різні форми, да, тому що кому подобається. У нас є коктейлі, наприклад, Smart Meal, там теж є вітаміни. І у нас є такі от В таких от стіках, да, у нас є, дуже мені подобається, у нас є Solstic Energy, і от те, що я вам показую, це Solstic, Solstic Revive. Шикарний продукт, особливо на літо. Чому він мені подобається? По-перше, тут є вітаміни групи В. Крім цього, тут є також тут є всі мінерали, тут є морська сіль, і за що цього є всі мінерали, не тільки за що цього. І тут є глюкозамін, тут є глюкозамін, тут є <clears throat> екстракт граната, і тут екстракт кожиці, не екстракт сока гранати, сік гранати концентрований, і тут <clears throat> екстракт із шкірки винограда, тобто те, що дуже сильна антиоксидантна защита. А тоді, коли стрес, то у нас ці <clears throat> дуже великий розвивається оксидантний стрес, і ми на даний момент в організм дуже велика потреба в антиоксидантній защиті. Так оцей от Solstic Revive, він нам її дає. І тут є такий ж, також унікальний продукт, сюди входить, це дерібоза, а дерібоза – це істочник енергії додаткової. Тобто спробуйте, хто не пробував, сказала я, да, що тут ще є глюкозамін, хто має проблеми з нервовою системою і плюс ще має якусь проблему з м'язами або з суставами або з позвоночником, просто шикарний продукт, мені подобається дуже. Далі, що ще, які у нас є комплекси? У нас є защитна формула також, вона е, теж корисна дуже при стресі. Хто наход... А, у нас є ще суперкомплекс також. Хто е, нас слухає із Європи, там немає нутрікалма, але там є суперкомплекс. Там є суперкомплекс.